Кров для З С У. Як долають дефіцит донорів у Житомирі.
До нас Міністерство охорони здоров'я тепер щомісячно доводить таке завдання, і ми один раз в місяць, інколи навіть двічі на місяць, виконуємо таке доручення.
Яйця дешевшають, городина дорожчає. Прогнози експерта з приводу цін.
Побачимо стрімке падіння на відсотків тридцять-сорок ціни на борщовий набір десь приблизно до кінця червня місяця.
двадцять три роки працює медсестрою. Історія Ганни Кісільової.
Комусь дістанеться плазма, комусь еритроцити. Тому кажуть, чому що один донор спасає три життя. Тому що від донора ще можна заготовити тромбоцити. Це третій компонент, який ми отримуємо.
Дефіцит донорської крові та продуктів з неї у Житомирському центрі крові вдалося поповнити наприкінці цього тижня. Про це Суспільному повідомила Алла Островська, медична директорка центру. З восьмого травня здати кров приходять понад п'ятдесят донорів. І цього достатньо, щоб виконати замовлення Міністерства охорони здоров'я для військових у прифронтові зони, говорить Алла Островська.
Після початку бойових дій, десь через півроку, до нас Міністерство охорони здоров'я тепер щомісячно доводить таке завдання, і ми один раз в місяць, інколи навіть двічі на місяць, виконуємо таке доручення. І ці компоненти відправляємо у прифронтові зони. Компоненти – це еритроцити.
Віктор Васильчук з Олевська шістдесят дев'ятий раз здає кров. Віктор розповідає, що о четвертій ранку вийшов із дому, аби доїхати до Житомира.
Без п'ятнадцяти чотири я з дому вийшов дизелями до Коростеня, з Коростеня на Житомир. Я почесний донор і постійно здаю кров. Нас закрили в Олевську, Коростені теж закрили. І вимушений їздити в Житомир, бо людям потрібна кров.
Понад десять хвилин і чотириста п'ятдесят мілілітрів крові у гемоконтейнері.
Чи це еритроцити, це кров консервована, яка заготовлена від донора. Оце чотириста п'ятдесят мілілітрів донорської крові. Після цього вона піддається центрифугуванню і розділяється на дві рівних частини. Дозвольте. Ось еритроцити отримані і плазма. І ми отримали два компонента. Це вже буде спасатись дві людини цими компонентами.
Віктор Васильчук каже, що з вдячністю здає кров для потреб захисників.
Вони сміливі, нас захищають і дуже потрібні. Дуже потрібна їм кров і рятувати їхнє життя.
Житомирянин Дмитро Прус вперше здає кров на тромбоцити. Чоловік каже, що вчора прочитав у соціальній мережі про потребу компонентів крові, а сьогодні вирішив стати донором.
Це в телеграм-каналі я побачив новину, що потрібні донори. Я не пам'ятаю, який це телеграм-канал, і вирішив прийти. Мені запропонували тромбоцити здати, здав аналізи, Виявлялося, що підходжу, ну от і все, от і здаю.
Процедура здачі тромбоцитів займає понад півтори години. Медична сестра пояснила Дмитру, як процес здачі крові самостійно контролювати на моніторі медичного обладнання.
У мене кров забирається, то мені потрібно качати рукою. Коли апарат каже, що кров не забирається, мені потрібно розслабити руку. І так от слідкувати за цим процесом.
Три дні поспіль здавати кров приходять поліцейські Житомира.
Одні люди десь на передку, а другі тут. Теж здають кров. Спершу зареєструвалися, лабораторія, пройшли, чи ми можемо здавати, чи не можемо. Звірили групу крові, нема ризиків і все, пішли на здачу.
дванадцятого травня донорами стали сімдесят чотири людини. Для виконання всіх запитів необхідно мінімум п'ятдесят, каже Алла Островська.
Центр крові працює щоденно, прийом донорів іде з восьмої до другої години, і кожна друга і четверта субота місяця у нас робоча. Ми чекаємо донорів теж з дев'ятої до другої години. Тому в цю суботу ми запрошуємо до здачі жителів нашої області.
Тетяна Скоростенська, Олексій Черко, Суспільне, Новини, Житомир.
дванадцятого травня на житньому ринку у Житомирі ціни на яйця коливаються від сорока шести до п'ятдесяти п'яти гривень. Це мінімум на десять гривень менше порівняно з минулим тижнем, говорить продавчиня Ніна.
Тобто шістдесят вісім, там, е, що там, шістдесят чотири коштувала, да, навіть. Ну, такі ціни були.
Впала ціна, це дуже добренько для людей.
Ну, якщо продукція стає деш-, ну, доступнішою, то, звісно, це позитивно. Менше витрачаєш грошей на кожного дня на їжу.
Проте, порівняно з минулим тижнем, зросла ціна на овочі.
Морква, цибуля п'ятдесят дев'ять, а помідори по сто тридцять. Хочеться їсти, мусиш купувати.
Подорожчало за на минулий тиждень, подорожчало на десять гривень. У зв'язку з тим, що в холодильниках Польщі, близької нам Румунії, вже все вивезли. Це минулий врожай, він закінчується. Зараз будуть вести новий врожай з Узбекистана, з Азербайджана. Пішла молода морква, молода цибуля, і вона десь буде приблизно в такій самій ціні. Буквально на тижня два-три, і потім вона буде дешевшати.
Подібні стрибки цін на продукти цілком залежать від сезонних коливань, говорить виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин.
Люди набагато більше споживають на протязі року так званий борщовий набір. Це картопля, буряк, морква, цибуля, капуста. От цей класичний набір, і він, власне, максимально, максимально залежить від сезонних коливань. Цього року, напевно, весна була не дуже тепла, і я думаю, що ми, напевно, побачимо стрімке падіння на відсотків тридцять-сорок ціни на борщовий набір десь приблизно до кінця червня місяця. Тому що, власне, в нас традиційно так відбувається, коли починає надходити городина з відкритого ґрунту на наш внутрішній ринок, то починає стрімко падати ціна, і вона, як правило, опускається на тридцять-сорок відсотків від тої ціни, що була, наприклад, на початку ранньої весни, от десь приблизно в тих межах.
Стосовно ж яєць, за словами Олега Пендзина, їх ціна у травні знизилась у зв'язку з обмеженням європейських країн на експорт аграрної продукції в Україні.
І, власне, в цей момент склалася ситуація, при якому дійсно на внутрішньому ринку різко збільшилася пропозиція яєць. І як довго це буде? Ну, дивіться, питання вже ж, по суті, розрулено. І я думаю, що яйця поїдуть, і ми з вами подивимося, що яйця почнуть потроху рости в ціні. Я думаю, десь гривень до п'ятдесяти ми доженемося, десь сорок п'ять п'ятдесят. І на тому рівні воно літом зупиниться, тому що м- літом ще й несуться домашні кури.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.
Одна справа, коли ти виконуєш лікарські призначення, а друга справа, коли ти в процесі спілкування з тим чи іншим пацієнтом розумієш, що саме йому треба сказати в той момент.
Ганна Кисельова, медик, головна сержантка, двадцять три роки працює медичною сестрою, вісімнадцять у військовому шпиталі. Ганна розповідає, що війна для неї розпочалася влітку дві тисячі чотирнадцятого в селищі Оріхове Луганської області.
На той момент просто була потреба в медичних працівниках в п'ятдесят дев'ятому військовому мобільному шпиталі. От, і коли було сказано чітко, хто їде, от, в мене не було ніякого сумніву. Ми поїхали. Нас четверо поїхало медичних сестер. Там ми знаходились в приймально-сортувальному відділенні. Поранення на той період часу порівняти з пораненням, які зараз мають наші військовослужбовці, дві різні речі. Зараз набагато вони складніші.
двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, п'ята сорок ранку.
Зателефонувала мені моя чергова медична сестра, яка просто сказала: почалась війна, виклик на роботу.
Ганна розповідає, як за десять хвилин зібралася, поїхала на роботу і понад місяць жила і працювала в шпиталі.
Дуже-дуже було е- страшно, я не можу приховувати цього, от. Але життя бере своє. Потрібно надавати медичну допомогу, тримати себе в руках і так, щоб оточуючі, а точніше пацієнти, цього всього по тобі не поміч... ну, за тобою не помічали. Бо має бути впевненість в твоїх очах. Доброго дня, хлопці!
Добре.
Бачите, як ми з вами давно не бачились, я вас бачу вперше. Як ваші справи?
Нормально.
Температурили сьогодні? Не було? Ми по евакуації отримуємо військовослужбовців з різним видом поранення та різного ступеню складності.
Ганна мотивує своїх колег із меншим досвідом роботи, каже Олена Сечина, головна медична сестра військового шпиталю.
Коли привозять нам поранених, хворих, вона збереться сама, і е, біля неї ці молоді дівчата, вони теж на неї дивляться. Вона приклад для е, тих дівчат молодих. Е, вона, навіть хлопці, яких привозять, йому боляче, але він бачить ці Аню, бачить інших дівчат, а вона бойовий товариш у нас. Ось, і вони самі вже стараються так, знаєте, зібратися, йому боляче, але він, він тримається.
Як ви себе почуваєте?
А, нормально, після того, як закрили мої рани, стало проще.
Денис говорить, що поранені військовослужбовці перш за все потребують моральної підтримки.
Хлопці вертаються з пекла, і їм не дуже просто це все переносити. Вони бачили таке, що прості люди бачити, ну, не зможуть. І це дуже тяжко. А дівчата, ну, підтримують, розмовляють, жартують. Тобто вони піднімають і настрій, і моральну підтримку, і просто, ну, все на висоті.
Медична сестра каже, що найстрашніше для військовослужбовців, коли їх залишають найдорожчі люди.
Дружини, дівчата, тому що не завжди е, от вона може його сприйняти отаким, як він зараз, там, без кінцівки, от, психологічно неврівноваженим. Також воно буває, тому що будь-яка травма не проходить безслідно. Ти до нього приходиш а, і бачиш його, що він е, плаче, наприклад. Е, різні є причини. От. І ось тут треба зробити так, відповідно, самому ні в якому разі не заплакати, але зробити так, щоб е, уникнути його подальшого такого стану. Ти на хвилиночку засмутишся, от, а військовослужбовці, які знаходяться в палатах, от, вони просто відчувають тебе. От, і навіть в той момент, коли ти не очікуєш, це може бути з їх рук банальна цукерочка.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.
Житомирянка Ольга Проботюк – заступниця директора ліцею номер вісім і мама трьох дітей – двадцятитрирічного сина і тринадцятирічних доньок-близнючок. Суспільному жінка розповіла, що дивується, як попри власну зайнятість на роботі, діти виросли цілеспрямованими та успішними.
Навчаються гарно. Старший син у нас теж такий доволі творчий. Він і сам пише вірші, музику, співає в Київській хоровій академічній капелі при ка пе і.
Анатолій, старший син, навчається у Київській політехніці. Доньки Аня та Катя – школярки. Цього року вони стали переможницями конкурсів з української мови. Ольга Проботюк каже, що дітям не мала можливості приділяти багато часу.
Мама вчителька, і якось так частіше відбувається, що мама виховує інших дітей, а на своїх не завжди вистачає часу. Але ми вихованням завдячуємо дуже сильно моїм батькам, бабусі з дідусем, які вклали в них оті початки, які зараз дають свої вже росточки.
Намагалася бути взірцем для своїх дітей і хотіла, щоб вони зростали у творчій та розумній атмосфері, каже Ольга Проботюк.
Читають і читають, не вистачає місця на поличках, вже стосики книжок лежать на підлозі. І, от, мабуть, саме це теж дає великий плюс.
Я от люблю такі товстинці фентезі, аби можна було поринути в історію на славу. Українські автори, Наталя Матолінець, це моя улюблена українська авторка.
Анна цього року стала переможницею міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика.
Кожен день я читала всіляку літературу, сиділа над підручниками, у мами дещо запитувала, мама мене дечим готувала.
Ольга пишається дітьми, підтримує у всьому і радіє, що вони в неї самостійні і творчі.
Вони самі вишукують різноманітні конкурси, особливо якщо це поетичні конкурси, бо пишуть поезію і приносять: мам, давай спробуємо, мам, давай сюди подамося. І вже є результати, є призові місця у літературному марафоні «Відсіч», який проводив наш драматичний театр, і навіть їхні поезії покладені в основу однієї з вистав, які зробив театр, також називається «Відсіч». От, є досягнення на всеукраїнських поетичних конкурсах. Ну, ось, зокрема, минулого року ще також у Каті було призове місце на конкурсі Шевченка. Цього року Катя має призове на Олімпіаді.
Мені треба дати тему, і я через деякий час зможу написати на цю тему вірш. Моя Україна – це моя перемога, це моя батьківщина, додому дорога, це моя вишиванка і добрі люди, яких я зустрічаю завжди і усюди.
І Аня, і Катя – дівчата з характером, але вона щаслива, що вони в неї є, каже багатодітна мама.
Трішки було важко, так, повернути саме в те русло, яке потрібно, але вони чують, розуміють, реагують, інколи показують характер, бо саме ж вік цей перехідний такий, але всі разом якось так робимо свою справу, поки вдається.
Ірина Остапчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.